Вітаю! Сьогодні на об'єкті будемо наносити декоративний матеріал вільвет виробництва компанії FeidalCoatings_UA. Вільвет у нас матовий, стіни у нас вже прошпакльовані. Будемо ґрунтувати акрилтів ґрунт виробництва компанії FeidalCoatings_UA. Ґрунт глибокого проникнення. Потім будемо наносити латекс мат, фарба перший клас укривистості і першої стійкості до стирання, глибоко матова. Це у нас як підложка буде, ну і сам безпосередньо декор. Вільвет матовий, колір УВ-13С. Зараз поетапно все покажемо і розкажемо. І так, приступаємо до ґрунтування наших стін. І так, наші стіни прогрунтовані, приступаємо до нанесення безпосередньо Інолатекс мат. Фарба глибоко матова, перший клас стійкості на стирання, перший клас покривистості. Те, що фарба криє практично з першого разу, можете побачити самі. Акуратно під підлогу, щоб не зачепити мусор. І так, наші стіни прогрунтовані, профарбовані. Приступаємо безпосередньо до нанесення декору. Працюємо комінь, металевий шпакель і накидний. Акуратно під кут підходимо. Матеріалу використовуємо по чуть-чуть, небагато. Ми закінчили наш об'єкт. Вельвет матовий, колір ОВ 13С. І так, ось результат. Зараз більш детально покажу.
Працювали комі металом. Це у нас коридор.